Гучно і тривожно у Криму в день 20 вересня. Вибухи чули в районі Інкермана та Бахчисарайського району, а також біля аеродромів Бельбек та Кача. Про це повідомляє проукраїнський телеграм-канал «Кримський вітер». У місцевих чатах люди повідомляють про ракети, що пролітають, і вибухи в районі Севастополя, а також бідкаються, що дуже гучно. Крім того, повідомляється про так звану димову завісу та перекритий Кримський міст. Згодом в мережі з'явилося відео, яке зняв місцевий житель. Він коментує, що буцімто летять ракети «Шторм Шедоу».
Ракєти пашлі! Storm Shadow.
Російські окупанти заявляють, що у Верхньосадовому та Качі славнозвісне російське ПВО збило невідомий безпілотник. Однак місцеві пабліки пишуть про приліт по військовій частині РФ в тому самому селі Верхньосадове.